Всім на даний час хочу нагадати, що в країні йде третя хвиля часткової мобілізації.
Гес Сергій Петрович.
Тому ми сьогодні з колегами знаходимося в цій залі. Користуючись нагодою, що сьогодні в цій залі є багато військовозобов'язаних депутатів, тому ми сьогодні вирішили вручити повістки. Всім тим, кому не будуть вручені повістки, я всім рекомендую прибути до своїх військових комісаріатів, написати заяву і поновитися на військовому обліку. Всім нагадую, є зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Срок, панове, срок продлен до 60 років перебування на військовому обліку. Тому кожен з вас повинен прибути до військового комісаріату, поновитись на військовому обліку та виконати свій конституційний обов'язок щодо захисту країни.
Дякую. Мені 59. Мені 59, я начальник цивільного захисту міста. Не треба носити.
Ще раз.
Кажу, мені 59 років і я начальник цивільного захисту міста.
Якщо ви заброньовані, так, ви повинні прибути, щоб можна було з'ясувати, якщо ви заброньовані, то ви не будете призвані до лав Збройних сил.
Мирнича. Не треба носити чи? Дякую. Депутати, ми
Лукота Роман Олегович.
Я перепрошую, з трибуни ця робота не проводиться, спускайтесь вниз, будь ласка. Я до депутатів міської ради, різне ще не закінчено. Депутати міської ради є, бажаючи тільки з коментаря, а з депутат з різне, питання різне, будь ласка, Людмила.